Ініціатива чудова, тому що ще такого ніколи не відбувалося. І насправді дуже гарна така річ для власного твоїх колег, з якими ти приходиш сюди, тому що нам пощастило, що нас запросили не когось одного, а трьох людей. Тому ми гарно провели час. Я думаю, що такий тімбілдинг йде тільки на користь. Дякую компанії, що таке проводить.
Ще раз дякую компанії за такі міроприємства. Воно зближує, дає можливість морально відпочити, переключитись на щось інше, отримати позитивні емоції. Ще раз дякую.
Тепер хотілося б почути коментар переможця, абсолютного лідера сьогоднішнього.
Спорт, який би він не був, він завжди корисний для всіх вікових груп населення. І незалежно від того, чи це бухгалтер, чи це водій, чи це програміст, він потрібен. Він відволікає людей від тих буднів, від тих проблем. А те, що сьогодні зробила компанія для бізнесу, це просто об'єднала групу бухгалтерів, які класно відпочили. Щиро вдячний за таке.
Ми вам